Привіт, малята! Відгадайте, хто до нас зараз завітає? Коротенькі ноги, завитками роги, шерсть м'яка і густа, і курдюк замість хвоста. Це баранець. У баранця є хазяйка бабуся. На який звук починаються слова баран і бабуся? На звук Б. А який звук Б? Він приголосний, твердий, дзвінкий. А який звук Б? Приголосний, м'який, дзвінкий. Бабуся годує баранця їжею, в назві якої є звук Б. Чим же годує бабуся баранця? Баклажаном, помідором, морквою, кабачком, огірком, грибом, кукурудзею чи капустою? Баранець буде їсти на обід баклажан, гриб та кабачок. Зробимо звуковий аналіз слова баран. Який перший звук у цьому слові? Звук Б приголосний, твердий, дзвінкий. Який звук іде далі? Звук А голосний. А далі який звук іде? Звук Р приголосний, твердий, дзвінкий. Після звука Р який звук іде? Звук А, він голосний. І який звук останній? Звук Н приголосний, твердий, дзвінкий. А скільки складів у слові баран? Два склади, бо й голосних звуків також два. А який звук і склад наголошений? Звук А другий склад. Назвіть картинки в таблиці разом зі мною. Бик, біб, собака, баран, кабан, бублики, бегемот, кабачок, гриб. Оберіть слова, до яких можна поставити питання «Хто це?».
Бик, баран, собака, кабан, бегемот. Хто це? Оберіть слова, до яких можна поставити питання «Що це?». Біб, кабачок, бублики, гриб. Що це? Оберіть слова, в яких є кілька звуків Б. Бублики. Оберіть слово, де є звук Б. Біб. Оберіть слова, які починаються на звук Б. Бик, баран, бегемот, бублики починаються на звук Б. А це буква Б. На що вона схожа? Прочитайте склади та об'єднайте їх у слово. Баба. Бант. Банк. Банан. Банка. Кабан. Молодці, малята!